Дрононосці. Тепер ось таке слово є у нашому лексиконі. І в головному управлінні розвідки показали, як вони виглядають. Ця безпілотна морська техніка вже працює у Чорному морі і доволі ефективно б'є там ворога. Україна нині створює без перебільшення флот майбутнього. Росіяни намагаються нас мавпувати, але виходить в них, м'яко кажучи, не дуже добре. Детальніше про сучасну війну дронів на морі далі в сюжеті Віталія Залевського.
Новий український дрон, мов примара, тихенько наближається до російської цілі. Його намагаються знищити грізним комплексом З Р К Тор М два, який може одночасно знайти та атакувати до чотирьох цілей, але не цього разу. Дрон маневрений, тікає від зенітних ракет і влучає прямо в десантний катер окупантів. А далі дрон уражає і сам російський зенітний комплекс. Від удару полетіли іскри. Ймовірно, це була робота нової розробки ГУР – безпілотних дрононосців. На цих кадрах видно, що морський комплекс має пускову установку, звідки вилітають чотири ударних безпілотники. Інший безекіпажний Б П Л А може нести чотири коробки з F P V, які готові до запуску прямо з борту. Обидва мають антени супутникового інтернету Starlink. Завдяки їм радіус бойової роботи суттєво збільшується.
Наша морська платформа несе від п'ятисот до трьох тисяч кілограмів озброєння різного типу – повітряного, надводного, підводного. Система використовує новітні технології, об'єднані штучним інтелектом зразка НАТО.
Основні цілі для таких морських дрононосців – бази, де стоять кораблі та зберігається паливо, військові об'єкти у глибокому тилу, інфраструктура противника, мости та порти. А ще дрононосці допоможуть захистити наших спецпризначенців, які проводять блискавичні операції у Чорному морі. Вони можуть нести і розвідувальні Б П Л А, які прикриють, виявлять загрози і скоригують атаку на випередження. Ворог теж намагається зліпити щось подібне. На цих кадрах такий собі російський аналог українського дрононосця «Катран». Вони навіть назву скопіювали, адже наша розробка називається «Катран Веном». Наш дрон може нести кулемети, F P V, П З Р К, РЕБ і торпеди. І все це вже перевірено в бойових умовах. А от дрононосець противника досі перебуває на стадії проєктування. Російський «Катран» має дальність ходу сто-двісті кілометрів, принаймні так кажуть інженери. Якщо росіяни збираються використовувати цю платформу для прихованих атак по наземних цілях поблизу узбережжя, то теоретично такі морські дрони можуть становити загрозу навіть для Одеси, кажуть у Defense Express. Однак у противника є одна величезна проблема, яка скоріше за все не дозволить «Катранам» ефективно працювати на таких відстанях.
Росія не є космічною державою, і у них немає навіть близького аналізу аналога Старлінка. А Starlink або аналогічна система низькоорбітальних супутників є основною складовою такого дрона, тому що забезпечити якимсь іншим методом зв'язок, а зв'язок треба забезпечити саме з цим дроном на відстані більше сотні кілометрів, а це ну, типова відстань для ударів на морі, практично нереально.
Російські аналоги керуються через звичайний радіозв'язок. Через це вони можуть працювати лише на невеликій дистанції від оператора, бо сигнал не дістає далеко. Крім того, якщо поруч є система РЕБ, зв'язок легко заглушити або перервати. В такому випадку катран просто зупиниться.